Вітаю, колего! Інтернет-простір кипить повідомленнями про штрафи, які доведеться заплатити тим, хто не уточнив облікові дані до сімнадцятого липня. Проте не так швидко робиться, як мовиться. Запам'ятайте три правила. Перше. Підстави для штрафів є. Не довіряйте хайповим заявам в інтернеті, що штрафи застосувати не можна через примітку до статей двісті десять та двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Докладніше у статті за посиланням. Друге. Неуточнення даних та виклик повісткою безпосередньо не пов'язані між собою явища. Повістки отримають і ті, хто уточнив дані, і ті, хто цього не зробив. Першим повістки надсилатимуть за уточненою адресою, другим – за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання. Юридичні наслідки неявки однакові, але Т Ц К не потрібно викликати особу повісткою, щоб оштрафувати. КПАП вимагає ознайомити порушника з протоколом про адмінпорушення і повідомити про час та місце розгляду справи. І ця процедура непроста й кропітка. Потребує часу, уваги до деталей, а не дотримання процедури – це підстава оскаржити постанову про накладання штрафу. Неявка за повісткою – це інше порушення, інші заходи впливу, а відтак і наслідки інші. Допитливі можуть прочитати більше знову ж таки у статті за посиланням. І нарешті третє. Якщо підприємство штрафують за те, що працівники не уточнили даних, не гайте часу. Залучіться підтримкою юрисконсульта і оскаржуйте. Аргументи для вас та юридичної служби знайдете у статті за посиланням.